Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Наймолодший президент України, який до того ніколи не займався політикою та який прийшов до влади з рекордною для країни кількістю голосів. Юрист за освітою, який більшість життя присвятив сцені. Володимир Зеленський у минулому успішний артист і кінопродюсер, а нині політик, якого знають в усьому світі.
Мені здається, що суперсила його в його людяності.
Так про президента говорить його екс-колега по сцені Олена Кравець. Вони дружать двадцять дев'ять років, але нині вона лише зрідка пише йому ес ем ес.
Я бережу його мозок, не замусорюю ефір, якщо можна так сказати. Я небагато пишу. Дякую, що не зраджуєш собі.
Відповідає?
Іноді пише дяк. <laughs>
Олена каже, до того, як піти у політику, Володимир Зеленський був абсолютним кіноманом, а його улюблений жанр книжок – детективи та суспільно-політичний нонфікшн.
Останнє, що я бачила у нього на столі, ну це дуже давно. Це був Мак'явелі.
І завжди був дуже уважним до дітей та дружини Олени.
Офіціант ставить каву, чашку кави перед Оленою, наприклад, і трохи там щось хитається, стіл, і кава розливається на серветку. І поки Олена каже дякую, <laughs> ну я пам'ятаю, <laughs> Володимир раз так і нову, раз і поставив. І вона вже дякує так, і ставить, і вже на чисто. І вона навіть не помічає цього. Прикриває вугол стола, коли вона за чимось там нахилилась, він прикриває вугол стола, щоб вона, підіймаючись, там не вдарилась. Бог в деталях такий, знаєте.
На початку він всіх дуже сильно підкупив своєю щирістю такою. Він часто не стримував своїх емоцій, звідки взялись багато мемів. І оця його така хлопчиковий запал, він був дуже такий для всіх новий і свіжий.
Так, прихід Володимира Зеленського до влади коментує Катерина Коберник, яка двадцять років працює у політичній журналістиці. Каже, дії президента на початку повномасштабного вторгнення були для неї очікуваними.
Мене зовсім не здивувало те, що він залишився в Києві, не поїхав нікуди. Було очевидно, що його критики, вони були дуже приємно здивовані. Його суперники, опозиція, вони були захоплені, що він дуже войовничий, що він з першого дня включився в роботу по всьому світу, він багато здобував зброї і так далі.
Але й так само очікуваним для Катерини стало те, що рейтинг президента останнім часом падає.
Звичайно, почалися невдачі якісь на фронті, почався відкат у міжнародній політиці, світ почав стомлюватися від України. Так само, як і перемоги приписували Зеленському, так і поразки приписують йому. Але це закономірний процес. Будь-який політик, який пройде війну, майже приречений втратити владу.
Я вважаю, те, що зробив Зеленський, це унікально в історії. В якомусь сенсі це потім будуть вивчати в різних <laughs> підручниках.
А так про політику президента говорить і дипломат і екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він певен, Зеленському вдалося майже неможливе – змусити весь світ відчути емоції українців, навіть якщо декому його тон здавався занадто вимогливим або категоричним.
Як на мене, в двадцять першому столітті це перший раз, коли вдалося передати так емоцію нації, що ми не хочемо, не можемо здаватися і навіть про це не говоримо за будь-яких умов. І пояснити це насправді простими словами за п'ять-за десять хвилин, погодьтеся, це здається майже неважливим, але це сто відсотків вдалося.
За останні два роки Володимир Зеленський дуже змінився, кажуть усі, хто стежить за президентом, та ті, хто знають його давно.
Мені не дуже подобається, коли кажуть, що він постарішав. Ні, він змужнів ще більше. Він завжди був дуже дорослим, дуже свідомим, адекватним, але таким класно збереженою дитиною внутрішньою. Цієї дитини зараз ми не бачимо, ну, мені здається. Або вона десь у безпеці там. І він дуже втомлений. Просто неймовірно.
І у день народження президента українці майже одностайно бажають йому сили, яка дуже потрібна нам для перемоги.
Моє побажання писати історію для себе, писати історію для української нації і не давати писати її кому завгодно іншому. Ані на Заході, ані тим більше в Росії.
Рішучості, терплячості, бути дуже спокійним, виваженим, можливо, трохи приборкати свою емоційність і, мабуть, трохи більше реагувати на критику всередині країни.
Надійних людей поруч і Божої допомоги, всіх його янголів. Відчуття, що все, все, що він робить, все має сенс, все не дарма.